Трошки сьогодні пробіжимося по результатам вкорінення. Ну, от бачимо вже перші у нас такі, перший досвід негативний. Чому це сталося? Хто його знає, дивилися, провіряли. Можливо, перелив. Оце це питання ще потрібно вивчати, як і що поливати, тому що стоїть у нас на підігріві. Все-таки волога випаровується, хоч воно й не зростає, не вегетує, головне не пропустити. Якщо пропустили, то не перелити. Ось такі нюанси. Ну, це все треба вчитися. Не знаю, хто знає, підскаже. Хто не хоче підказувати, не підскаже. Бачимо, у нас іде де-не-де вегетація, щось почало рухатися. Десь вже там, бачили, ми з'являються корінчики, воно зростає. Ну, то таке. І на рахунок закладали ми експеримент, ось 25.03 ВА29, робили щеплення, ну і відрізали верхівки і хотіли вкорінити, подивитися, як воно вкорінюється. Ну і що ми отримали? Ну, не так легко ВА29 вкорінюється, виявляється, простіше кудранію вкорінити навіть. Ось бачимо, це все іде, викидається, тому що вони, ну, не пустили вони нічого, вони почали пропадати. Не знаю, можливо, перелив, ну, стояло все в загальному. На деяких, зараз витягнув, вже вставив, ось з'явилися такі нарости, ми їх, ну, поки що вставили, приживеться, не приживеться. По Сідо. Сідо теж ставили ми на вкорінення. Ну, що ми бачимо? Що ми бачимо? Ну, ще воно зелене, ну воно вже покоричневіло. Нічого з цього гарного не вийде. Ось так, воно вже в основі, воно вже коричневе. Все воно йде на утилізацію. Не вийшло у нас із... А, ні, це ще ВА29. Айва Сідо, ось у нас Айва Сідо. Теж вона нічого, там щось ось один, лише один намагається щось дати. Ну, поки що поставимо, хай собі стоїть, доукоріняється. Воно нам не зайве, тому що у нас тут ще продовжується. З гранатами у нас поки що дуже слабко щось у нас. От саме краще це інжир. Він, да, дійсно кинув, бачимо, інжирів у нас дуже багато. Кидає, але я ж кажу, це вберегти. Вберегти. Саме головне вберегти. Я ж кажу на рахунок ось, покажу вже ось. Ось кудранія.
Бачимо? І то. Ну, це теж. Це дуже багато випадів там і це такі окремі, але вдається. Також актинидія не вся у нас щось пішла. Ось цей момент переливу, недоливу, не буду нічого, просто ділюсь своїм досвідом, як ділюсь для себе, для нотатку, щоб запам'ятати. І кажу, оце головне не перелить. Не перелить. Оце не перелив. Все, далі продовжуємо ми тут щеплення, працюємо. Ось такі. Будемо потрошки записувати, показувати. Бачимо, у нас яка температура тут на коврику. Трошки ми назбирали снігу, топимо собі, ось так підтоплюємо для того, щоб поливати наші рослинки такою водичкою з неба. Все, і тут у нас насіння стоїть уже на прогріванні, вже воно набрякло, набухло, скоро почне проростати. Це швидке пророщування, так я називаю. Все, працюємо.